Мир Божий, усім, хто любить Господа у цей важкий час, коли з кожним днем світ стає все більше божевільним і небезпечним. Ми міжнародна місія, Слово Боже, надаємо духовну та психологічну підтримку. Багатьом людям сьогодні внаслідок воїн, хвороб, катаклізмів у людей множаться душевні розлади, страхи, депресії, панічні атаки, одержимості та хвороби. Багато хто поринув у телебачення та інтернет, дивляться журналістів, політиків, блогерів. Споживають масу інформації, але вихід та полегшення від цих душевних мук, страхів та безумства надає лише слово Боже. Біблія каже, що все в цьому світі створено і тримається Словом Божим, атоми, молекули, весь світ слухані Слово Божим. Тому звільняє від усіх страхів, фобір розладів, депресій та іншого жаху лише Слово Боже. Адже слово боже і є Бог.